Вітаю, коти й кицюньки! А давайте звіримось, як легко не сісти в калюжу і не купити гру ворожого виробництва. Хто наш ворог і чому його ігри не варто ані купувати, ані брати безкоштовно, ви 100% знаєте і без мене. Тому давайте обійдемось без вступів і перейдемо до топу способів виявити гру, розробник та видавець якої приховують те, що спонсорують або підтримують нашого ворога. А відеорядом нехай будуть добрі ігри, що варті нашої уваги. Рушаймо! Ніщо не зрівняється у швидкості і простоті зі Steam-куратором. Ви просто підписуєтесь на нього і на сторінці будь-якої потенційно ворожої гри у розділі відгуків і кураторів побачите застереження від куратора. На сьогодні існують два Steam-куратора, що попереджають про русняві ігри. З куратором від PlayUa ви, скоріш за все, вже знайомі. Тому давайте трошки розповім вам про новинку. Steam-куратор від ігрової спільноти Sich вже налічує найбільш популярні відеоігри від руснявих розробників, але він продовжує поповнюватись, оскільки ігор від країни, що ніяк самостійно не відчепиться від нас, в Steam майже 1000, і жодна з них не вартує нашої уваги. Але ж більшість з них маскується дуже старанно. А ще є союзні для нашого ворога країни, і дуже наївно вважати, що підтримка союзників нашого ворога – це ок. Але я знаю, що ви так точно не думаєте, і спільнота Січ так не вважає, тому продовжує активно працювати над своїм куратором. В описі відео будуть посилання на обидва куратори, що відслідковують русняві ігри. Зайдіть, підпишіться. Добре-добре. Всі ігри перевірити і внести до куратора неможливо, але можна і підстрахуватися. Ви завжди можете звернутись до колективного розуму і спитати українську геймерську спільноту. Але, котики, будьте уважні з вибором спільноти. Якщо там грають в одній команді з ворогом, розповідають, що різниці немає, аж допоки ви спілкуєтесь російською, а на українську ображаються, якщо у них все ще все складно і неоднозначно, то може ви просто хочете почути лише певний варіант відповіді. Але якщо ви шукали українську ігрову спільноту, яка не погоджується дивитись на правду лише одним оком, то завітайте до Січі. Там і грають на власних серверах з авторськими модами Warma 3, DayZ, Foxhole, Space Station 14, Project Zomboid і спілкуються. До речі, коли я сказала про завітати до Січі, то трошки набрехунькала. Попускають туди лише після перевірки. Легесенької такої перевірки для українців та нездоланної для малоросів. Угу, такі справи. А може ви захочете порадитись зі спільнотою KT Games UA? З радістю приймемо вас у нашу, сподіваюсь, приємну компанію. Про Black Desert Online та Diablo 4 в ній точно наговоримось.
Повертаємось до способів перевірки ігор. Ще у нас завжди є Google. Він безкоштовний, він не спонукатиме вас до прийняття певного рішення, він нікому не розповість, що ви ще грали в цю гру місяць тому, але ж нарешті відмовились від неї, і це головне. Зазвичай інформації з відкритих джерел достатньо, щоб отримати потрібні відповіді, і шукати зовсім просто. Введіть в рядок пошукового запиту назву гри або розробника, додайте ключові слова, такі як «російський розробник» або «пов'язане з РФ», і погляньте результати пошуку. Скоріш за все, ви знайдете інформацію з різних джерел, таких як сайт розробника, його сторінка в Вікіпедії, новинні статті, форуми, оформлення сторінок в крамницях російською мовою. Приклад того, як невдало маскується під західну компанію Іннова, є в нашому відео про те, як РУ-сервер BDO фінансує війну. Але ви й самі побачите, як легко насправді перевірити, чи варта компанія довіри, просто погугливши відкриту інформацію, надану нею ж самою. Навіть якщо отримана інформація виявиться неприємною або неочікуваною, важливо розуміти, що вона лише допомагає в прийнятті вашого рішення щодо покупки гри. Використання декількох джерел і звернення до різних джерел інформації допоможуть вам прийняти зважене і відповідальне рішення. Не забувайте, що розробники і видавці ігор не завжди прямо кажуть про свої політичні чи національні зв'язки, і зрозуміло чому. Тому ретельне дослідження та перевірка репутації розробника з вивченням відгуків і рекомендацій від наших гравців проінформують вас, але не приймуть рішення за вас. Врешті-решт, найкраще рішення – це бути свідомим споживачем та не підтримувати свідомо чи несвідомо ворога. Якщо для вас важливо уникати підтримки російських розробників, то не нехтуйте інформацію, яку дуже легко здобути, і приймайте розсудливе рішення під час придбання гри. Добре, добре. Ось ми повторили, як перевірити належність гри до руського миру, і скажу чесно, я буду дуже рада, якщо ви напишете в коментарях, що ви користуєтесь принаймні одним чи двома з цих способів перевірки. А може, ви справжній гуру і давно знаєте, вмієте та практикуєте всі три способи? Це ще краще. Дякую вам за це. Від наших дій сьогодні залежить рівень свідомості і обізнаності наших дітей, навіть якщо і самі ми ще й діти. Ніхто і ніколи не зможе примусити вас відмовитись від гри, в яку ви самі хочете пограти. І ніхто не дорікне вам, якщо ви відмовились від ворожого продукту пізніше, ніж могли б. Ми тут не для цього. Нагадую підписатись на новий Steam куратор від Січі та пройтись по своєму списку ігор та по списку бажаного. Перевірте, чи не причаївся там пацючок, що прикидається хом'ячком. Грайте лише в якісні ігри. Донатьте ЗСУ і слава Україні!